Хочу вам показати як приклад посадки хурми, коли ґрунтові води дуже близько підходять до поверхні. Насипається, як ви бачите, ось такий холмик, гірка. Всередину холмика викопується ямка і саджається хурма. Це для того, щоб коренева якомога більше була, росла глибше, як буде рости глибше, то щоб менше діставала до води. Тому, так сказати, ви трошечки збільшуєте величину посадки, куди будете садити. От. По весні цій рослині вже вісім, та, мабуть, в цьому році вісім буде. Ну, як ви бачите, тут он кісточки падають під нею і проростає насіння прямо під нею. Ну, це залишив, нехай <clears throat> буде. Значить, що робиться по весні? Прополочка. Потім цю рослину вже потрібно підживити. Чим підживлюю? Береться звичайна нітроамофоска, отакій от, як бачите, не дуже великій кількості. Прямо підсипається під штамб дерева, під стовбур. І далі буде е, трішечки е, добриво буде трішки землею оброблене, щоб було в землі, а не на поверхні. І потім зробиться іще полив. По политому вже зробиться мульчування рослини, щоб волога менше випаровувалася за літо. Це на першій стадії розвитку з самої весни. Літом мульча вже буде не потрібна, бо під нею будуть скоплюватися слимаки, храбаки і все інше. Тому мульча частково буде прибрана, залишиться мінімальна доза. Я думаю, це відео теж буде вам корисним, особливо у тих, у кого ґрунтові води дуже близько підходять до поверхні ґрунту.